О, привіт!
От уже прийшов перший місяць весни. Сніг розтанув, пташки співають, природа оживає. А в тебе як була арба 340 швидкості, так і залишилось.
Не розстраюйся.
Що ж, можна, звісно, купити сети швидкості в магазині. Але ти ж не з таких, правда? Правда же ж? Справжні воїни знають, що шлях до швидкості лежить через дракона. Довго проходиш дракона, а за 2 роки ігри пророчка так і не прийшла? Тоді це відео саме для тебе. Я розкажу і покажу, як бистро і надійно, а головне, доступними героями фармити супостата менше, чим за хвилину. Перед переглядом поставте подобайку і підпишіться на канал. Підтримаємо український контент. Погнали наших городських! Сьогодні у нас на огляді ось така от команда. Серцем цієї команди є Мітрала. Легендарний вейдовий герой, якого отримують рано чи пізно кожен. Просто фармячи гідру першу, другу, на протязі 3-4 місяців ви можете забрати з частиць цього героя. Обов'язково має діти сет регенерації. По швидкості. Швидкість 10-го хардового дракона 250, тому Мітрала повинна бути чуть швидшою за дракона. Намагайтесь дати приблизно 65 тисяч здоров'я і 4,5 тисячі захисту. Це мінімалка.
Так як Мітрала має унікальну пасивку, яка збільшує опір пропорційно її точності, нам потрібно зібрати точність стільки, щоб дракон не навішав на нас свої дебафи. Це десь приблизно 500+. Серед артефактів самим ефективним буде золотий еліксир. У нього нема КД, тому його ефект буде спрацьовувати кожен раз, коли ХП Мітрали буде падати нижче 50%. Якщо такого нема, беріть любий другий на стати. Серед дарів у нас вибору нема, беремо сірчаний камінь. Мітралка чудово справляється з самим драконом, але для того, щоб до нього добратися, нам потрібен герой з масовим розколом. Звичайно, найкращим варіантом є персонажі, які мають на одній способності як розкол, так і слабкість, наприклад, Дракоморф або Венера. З доступних подібних героїв є тільки Лідія Восставша. В нашому варіанті я вирішив використовувати Гарлоса, бо це епічний герой, його достати набагато легше. Він багато у кого є, пилиться на складі. Замінити його можна на любого з подібними навичками. По швидкості Гарлос в ідеалі не повинен обганяти дракона. Дайте йому приблизно 230-240 швидкості, цього буде достатньо. Точності 350 плюс потрібно. Якщо у вас є можливість дати йому киша, КУ і атаку, то це буде взагалі супер. Нам потрібні два сильних ДД від атаки, щоб ваншотити волни. На цю роль може підійти будь-хто. Головна умова, щоб у них не було пасивок, які б їх сейвили. Тобто такі герої, як Вінца, Ліоріус, Зігфунд, Нефілім, Макака, нам не підходять. Вони довго вмирають на босі і цим самим затягують бій. Натомість Трунда, Джоргіт, наші бро. В общем, всі ті, яких в народі називають стеклянними пушками. Свого бога грома я вже показував в попередніх відео. Він у мене гідровий, і швидкість у нього підігнана під пачку на гідру. В ідеалі, звичайно, цю пачку в ДДшників має бути набагато менше швидкості. Якщо розкольчик у нас має 230-240, ДДшники можуть мати менше 200 швидкості. Так як хвилі дуже повільні, мають десь приблизно 100 швидкості, 108, там чуть більше. То ДДшники можуть бути 180, 190, 200 швидкості. З такою швидкістю можна одягати топотульки на атаку процент і розганяти їм максимальну атаку, скільки може.
Крит шанс ми даємо соточку. В теперішніх умовах крит урон має бути 300 плюс, атаки як можна більше. 7000, в ідеалі 8000. На роль другого ДД я вибрав Алісу Чудесійку. Це непоганий ДД, якого недавно пларіуми роздавали абсолютно всім. Одягаємо його як стандартного ДД, в сет з ігнором броні, максимум крит урона, 100% кеша і все остальне в атаку. По швидкості ми її робимо чуть-чуть повільнішою за першого ДД. Великим плюсом в її копілку є п'ятизіркова душа, яка йшла в подарунок. Тому беремо обов'язково спустошення душі, щоб 100% добивати мобів. Останній, хто нам потрібен, це герой з перезарядкою. В ігрі таких героїв є небагато. Ми будемо використовувати рідку героїню Ренегатку, тому що її достати саме легше. Вона може бути не прокачаною, не покрашеною, без талантів, без книжок. Ні в якому випадку не можна одягати її в сети оборони. Намагайтесь дати як можна менше їй ХП захисту. В неї тільки одна місія на другій хвилі дати свою перезарядку. На цім її робота закінчується. Перейдемо до пресетів. В першому раунді Гарлос ходить з А2, А3 відключаємо. Мітралка бафає всіх з А2, А3 відключаємо. Наші ДДшники ходять з А2, убивають волну. На цім переходимо до другого раунду. На другому раунді всі ходять з тих скілів, які у них залишились. Ренегатка дає перезарядку, і ми повторяємо цикл. Знову Гарлос, розкол, Мітрала баф, два ДДшника убивають хвилю. Після цього ми переходимо до самого боса. На босі всі герої мають вмерти, лишається тільки одна мітралка, і вона ядами забиває боса. Висновки. Це дуже добра, надійна і швидка пачка. Складається з бюджетних героїв. Я розказав, на кого можна замінити. Там пул героїв доволі таки великий. У неї тільки один мінус.
Чим бюджетніші герої ми використовуємо, тим кращий шмот потрібно їм дати. Тому, коли ви доходите до того рівня, щоб фармити 10-го хардового дракона, у вас на аккаунті повинні бути 2-3 комплекта сетів з ігнором захисту. Це або сети з лави, або з феї, або з батл паса, або в ідеалі саме краще це з міста, який дає 35% ігнора. Ніхто вам не заборонить, якщо ви одінете своїх ДДшників в солянку з хорошими ДДшними статами. Пачка так само буде працювати, фармити дракона стабільно, погіршиться тільки час проходження. Будете проходити не менше хвилини, а чуть би хвилину 30, хвилину 40. Десь приблизно так. Як можна ще прискорити проходження? Ну, по-перше, замінити Гарлоса на якогось дракоморфа, який буде кидати і розкол, і слабкість. Лідія не дуже нам підходить, бо вона кидає посилення. І за нього на самому босі хлопці будуть довго вмирати і затягувати бій. Тому вона не самий найкращий варіант. Ну, теж непоганий, якщо нема дракоморфа або Вінера. По-друге, замінити ренегатку на якогось Камера або Юмека і зробити їх самими швидкими в команді, щоб вони на другій хвилі зробили зразу перезарядку і ДДшники зробили атата. Ну і по-третє, третій варіант буде ще більше усилити Тора, дати їм сет з міста, ботинки на атаку, 8000, 9000 атаки, 350 крит урона, і тоді він буде в соло ваншотити волни. Аліску ми виганяємо тоді з цієї команди, будемо проходити в 4 чоловіка. Але чи воно треба? <laughs> Ні, звичайно, воно не треба, воно того не коштує. Ви виграєте так 20-30 секунд, пачка без того працює дуже добре. Серед бюджетних варіантів це, мабуть, самий швидкий варіант, що я бачив, без пророчки і без прокачаного зала на дракона. В принципі, на сьогодні все. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на канал і напишіть, якою командою ви фармите дракона. Попереду нас чекає ще багато епічних битв, тож залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. До нових зустрічей, рейдери!